Медикам Кременчуцького пологового будинку вдалося врятувати життя невиліковно хворій новонародженій дитині за допомоги сучасного медичного обладнання центрифуги Р С шість. Нагадаємо, медичне обладнання було придбане за власні кошти народного депутата України Юрія Шаповалова та трагічно загиблого міського голови Олега Бабаєва. Наразі центрифуга вирішує проблему діагностики крові та заготовки автоплазми, що дає можливість медикам лікувати сотні пацієнтів і рятувати життя.
Єсенія, мати новонародженої дівчинки, і досі не може відійти від шоку з моменту, коли лікарі поставили страшний діагноз її дитині.
Уже четверо суток боремся за жизнь одного из детей. Ребенок из гемолитической болезнью, ну, за сорок лет моей работы таких случаев не встречалось. Это первая группа крови с, с подгруппами, которые практически у нас на Украине не определяются.
Наразі, як стверджують медпрацівники, дитині ніщо не загрожує. Завдяки механізму центрифуги, який був придбаний за власні кошти нардепа Юрія Шаповалова та міського голови Олега Бабаєва, фахівці здійснили майже чудо.
Благодаря тому, что есть этот аппарат, мы можем центрифугировать и совместить индивидуально эритроциты. Мы десятки э, доноров перепробовали, и только одного донора мы нашли, который подошел, и мы перелили м, ребеночку. И сейчас на сегодняшний день э, жизнь этого ребеночка вне опасности, он будет жить и будет здоровый.
Звістка про загибель Олега Бабаєва приголомшила матір врятованої малечі. Жінка планувала подякувати мерові особисто, але статися цьому не судилося.
Я искренне благодарна уже покойному мэру. Дай Бог здоровья его детям. И таким отцом и дедом действительно можно гордиться. Он спас моего ребенка, и мы это будем помнить всю жизнь, всегда.
Медики переконують, зберегти життя малюку та вилікувати не одну сотню пацієнтів їм вдалося тільки тому, що міська влада завжди підтримувала розвиток медицини у Кременчуці. Працівник пологового будинку Ростислав Зауральський розповідає, коли стара центрифуга вийшла із ладу, адміністрація звернулася до міського голови.
Мы рассказали, насколько надо, насколько важно для роддома, для э, города, в конце концов, то тогда э, мэр города и народный депутат от Кременчуга приняли решение приобрести центрифугу за свой счет. И так как это деньги как бы, ну, из кармана, э, не было никаких проволочек. И, собственно говоря, пятнадцатого мая центрифуга уже стояла у нас, и первого числа ее торжественно уже вроде как и вручили.
За словами медиків, завдяки придбаній медичній техніці Кременчук став єдиним містом в Україні, де практикують подібний метод лікування. Тому до Кременчуцького пологового будинку лікуватися їдуть з усієї країни.
Уникальное отделение, в Кр- исключительно только в Кременчуге. Остальным, обла- даже областным центрам, они только мечтают, но такого нету.
И только вот, вот, вот этот вот ключевой, вот ключевая позиция, это вот этот центрифуга. Та методика, которая, которую используем мы, ну, в общем-то, вообще как операция плазмафереза у новорожденных, это применяется, насколько я знаю, это Кременчуг в Украине, Минск, Беларусь и Санкт-Петербург в России. Запад, они слишком связаны законами, а американцы мне жаловались, что для них это очень дорого.
За допомогою лабораторної центрифуги медики ще не раз врятують чиєсь життя. Шкода тільки, що самого рятівника вже не спасти.
Сьогодні ми намагалися показати вам, що, незважаючи на те, що чиясь злочинна рука зупинила життя міського голови Кременчука Олега Бабаєва, справа, яку він розпочав, живе і буде жити. Для всіх городян Олег Бабаєв назавжди залишиться міським головою. Колектив Кременчуцьких новин глибоко співчуває родині загиблого Олега Бабаєва і всім кременчужанам. Нехай буде величезною втіхою те, що він подарував стільки любові і тепла усім і кожному зокрема. Прощання з міським головою Олегом Бабаєвим відбудеться завтра в міському палаці культури з десятої до дванадцятої години. Прийдіть до свого мера, адже він так любив Кременчук.